Нумо уявімо світ, у якому тварини раптом стали б людьми. Безумство? Звісно, проте які б шоу вони дивилися? Одне ми знаємо напевне, вони точно підписалися би на Трум Трік. Підпишись но й ти. Лев – найпопулярніший хлопець у коледжі. Опосум знову дістає його своїми приколами і підставляє бідолаху пса. Терпіння у лева не нескінченне. Опосум гідний Оскара за акторську майстерність і гарного прочухана за підлі пранки. Проте, схоже, весь удар припаде на песика. Лев лютує. Коледж не джунглі. Тут не сховатися і не втекти, хай йому грець. Ото вже цей пранкер опосум. Дивно, проте цей сітком люблять собаки. Їм за вушком не чеши, дай лиш його подивитися. Кішки лише зухвало посміхаються над дурними жартами. Котячих цікавить інший контент. Високий гумор, життя одного жирафа, наприклад. Там і герой високий, і рейтинги. Ще й сучасні проблеми тварин порушуються. Щоправда, серії задовгі. Проте, коли починається історія кохання, про час забуваєш. У тварин теж є почуття. Про це не варто забувати. Кицька не любить воду, проте сльозами залила увесь диван. Продовження легендарної драми «Ходити то є марудна робота» з черепахою у ролі вчителя в коледжі, що кожен день поспішає донести знання своїм студентам.
Hi.
Студенти обожнюють пана Черепаху. Його мудрість може зрівнятися тільки з його повільністю. Час лине, студенти змінюються, а пан Черепаха, як і раніше, намагається дійти до роботи. Втім, бути позаду зовсім не означає бути останнім. Іноді шлях до мети важливіший за саму мету. А іноді краще повернутися до точки відліку та спробувати зайти з іншого боку. І тоді розумієш, час лише ілюзорні рамки, які ми створюємо самі собі. Нудно. Набагато веселіше дивитися качка на прокачку з паном Півнем. У нього завжди прикольні лайфхаки. Кльовий м'ячик. Давайте зробимо такий разом. Добре зминаємо аркуш паперу у форму кулі. Беремо гумку для волосся. Надягаємо її на нашу кулю з паперу.
Тепер кольоровий м'ячик є і в тебе. Принеси його своєму господареві. Песик у захваті від таких іграшок. Для киці це чудова можливість відпочити в тиші. Поки пес в черговий раз не проковтне випадково м'яч і не повернеться. Він такий галасливий. Любовна драма «Пір'я кохання». Неймовірні інтриги в любовному трикутнику. Суперництво самців, ревнощі та зрада, відчайдушні рішення. Так-так, пан Півень знову нам щось приготував. Як спритно він поводиться з м'ячем. Трясця, краще йому нігті підстригти. Невже це все частина його плану? Пан Півень чудовий. Скільки всього в нього в портфелі? Він знову з нічого зробить круту іграшку. Та, звісно, овес мені в годівницю. Беремо лазерну указку. Повітряним пластиліном формуємо кісточку. Супер іграшка і для пса, і для киці. Усі люблять фокуси пана Півня. Тепер вони з кицею можуть весело повар'ятити до наступної телепередачі. Любовні інтриги павичів киплять, як молоко в каструлі. Цей самець вирішив попрактикувати топ-10 навичок пікапу. Самка зебри поки що не розуміє, що відбувається. Проте, якщо вірити урокам, вона вже на гачку у павича. Схоже, в нього виходить. Що? Цей самозакоханий красень милується собою в дзеркало? Павич сам попався на свій гачок. Киця та пес ніколи не знайдуть компроміс. Раз у раз лаються як... Екстрений випуск новин із паном Півнем. Розшук особливо небезпечного злочинця, добре відома в кримінальних колах зебра смугасте копито, яка була спіймана на місці правопорушення на звірячому злочині і засуджена до довічного ув'язнення на фермі. Проте зуміла втекти з-під варти. Спритна злочинниця здатна на все. І-го-го, у місті оголошено план «Перехвіст». І до інших новин. Нове розважальне шоу від ілюзіоніста кролика Коперфільда. Дивіться просто зараз, без реклами та задніх ніг. Шоу, яке об'їхало всю планету і підкорило мільйони сердець, нарешті на ваших екранах. Кролик Коперфільд порушує всі закони реальності, уможливлює неможливе. Пес і киця у захваті від такої магії. Інші новини від пана Півня. У сім'ї кенгуру поповнення. Дивимося і розчулюємося. Боксерське минуле молодої мами дається взнаки. В ефірі спортивне шоу «Швидка сімейка». Полювання на м'яч.
Проте матусі такі забавки в домі не до вподоби. У кімнаті наче ураган пронісся. Втім, це не буревій, це її улюблений син. Жодних ігор з м'ячем, доки в будинку не буде порядку.
No.
Малюкові гепарду доведеться все виправити. Ви тільки подивіться, з якою неймовірною швидкістю він прибирає в кімнаті. І це новий рекорд у спортивному прибиранні. І в нього ще залишилися сили побігати з м'ячем. Проте небагато, рівно впродовж 2 хвилин.
Wow.
О, скандальне шоу «Нехай шиплять» із мадам Змією. Чарівні танці, що вводять у глибокий гіпноз будь-якого мешканця савани. Проте й самою мадам Змією легко опановує чудова мелодія флейти. Втім, важливо пам'ятати, ми відповідальні за тих, кого приручили. Це було шоу «Нехай шиплять» із мадам Змією. І це ще не все. Круті лайфхаки від пана Півня. Прикріплюємо ласощі до козирка кепки. І готово! Бачу мету, мчу до неї. Від таких лайфхаків песик заснув. Отже, час перевірити кепку із смаколиками. Фас, пане пес! Дійсно працює. Схоже, пес награвся і заслужив свій смаколик. І в якості компенсації пульт від телевізора. Киці набрид собачий контент. Вона, либонь, хоче подивитися щонебудь менш кошлате. Наприклад, лайфхаки від хом'яки. Як пронести ласощі до кінотеатру. Злий пан Бик відбирає все прямо на вході. Проте глядачі не бажають дивитися кіно на голодний шлунок. Добре, що пан хом'як проніс смакоти на всіх прямо за своїми величезними щоками. Але слиняві шоколадки не всім подобаються. А ось цукерки – те, що треба. Тим часом киця та пес аж ніяк не домовляться. Натомість подруга папуга знає, як їх помирити. Фільм, що напевне сподобається обом. У пані киці завжди була вибаглива вдача. Вона хоче й сама не знає чого. Втім, як не знає? Знає. Уваги! Це часом так докучає, зате в неї м'якенька шерсть. Пан пес, між іншим, теж не подарунок. Кудлатий друг людини шалено любить співати.
Песик дуже амбітний, тому зібрав бойсбенд у стилі Dogs Pop. Вони надихаються місяцем, а ними ніхто. Кішці теж не подобається виття, проте нумо переглядати фільм далі. Коли людина заходить у дім, песик зустрічає немов після відпустки. Хоча людина виходила на хвилину винести сміття, киця не зустрічає людину. Вона втомилася. Їй довелося боротися з вазоном та фіранками. Якщо це комусь здається легким, ви просто не пробували. Їм доведеться миритися, як би сильно вони не посварилися. Бісити господаря і дивитися разом телевізор – ось те, що їх по-справжньому об'єднує. І ще шоу пана Півня. О, так! Що він нам сьогодні покаже? Беремо шматок репсової стрічки. Що далі, пане Півню? Тонким пензлем малюємо акрилом сліди лапок. Так, ми любимо малювати. Круглогубцями прикріплюємо фурнітуру. Супер! Котячий чокер готовий. Пан пес готовий за нього віддати будь-які гроші. Аби люба киця була щасливою. Цей чокер їй так пасує. Приголомшливо! Якщо киця та песик зуміли помиритися, то й у всіх на планеті це вийде. Мир та кохання. Сподобалося відео? Тоді скоріше став уподобайку та обов'язково підпишись на канал. А якою твариною ти хотів би бути і чому? Розкажи свою історію в коментарях.